А ви пробували рис, який пахне лісом? Повір, цей рис краще за будь-яке ризотто. Перевір. Беремо білий гриб, нарізаємо на дрібні шматочки, підсмажуємо на оливковій олії, додаємо сухий часник, цибульку, промитий рис, добре перемішаємо, додамо води, чорний молотий перець, вегету, добре перемішаємо і чекаємо, щоб закипіло. Коли рис закипить, постійно помішуємо, щоб рис не приварився. Якщо потрібно, підливаємо ще трохи води. Потім додаємо вершки, ложку дві сметани, все добре перемішуємо, додаємо до смаку вегету, чорний перець, сухий чесничок. Ще раз добре все перемішуємо і можемо смакувати. Готується за п'ятнадцять хвилин, а смак як у ресторані. Підійде як гарнір до м'яса або риби. Зверху ще можемо притрусити сиром пармезаном. Не забудь поставити лайк і збережи рецепт. Смачного!